На колінах жінка літня до Бога молилась. Спаси Боже мені сина, це ж дитя моє. Скажи Боже, вихованні де я помилилась, дітям своїм віддавала все, що в мене є. Він маленький був, веселий, Бога так любив. Серед інших виділявся, дуже спритний був недільну школу. На зібрання завжди він ходив, і вдома, і на зібраннях він про Бога чув. Де він міг, то все про Бога говорив, співав, славив Бога дуже часто. Він ісусом жив, але потім із роками щось той жар пропав, в старших класах взагалі хтось той жар залив. Перестав батьки він слухать, «Мамо, відійди. Ти нічого не розумієш, я дорослий став, і серце матері з тривогою чекало біди. Вісімнадцять років хлопець у тюрму попав, з колі ночами не вставала, слізми умивалась, за нього Господа просила, щоб його зберіг, і ніяк не розуміла, як оце все сталося, і ось нарешті з тюрми вийшов. Ступив на поріг, став сердитий та нервовий, курить випиває, а про Господа навіть і слухати не хоче. Мати молиться, бо бачить, що син пропадає. Не залиш, спаси душу, мій Господи, отче. А він собі й далі. Що хотів, те й робив, нікого не слухав. На всіх наплював, Пив, крав і знов в тюрму загримів, і матері бідній скорботи додав, і знову за нього молилась роками, в інших дітей все добре, вже й внуків має, ось син нарешті вернувся до мами, але не змінився, зло в серці тримає. Одного вечора. На матір наставив він ніж, давай сюди гроші, бо й не гляну, що мати. На нього подивилась, на сину, ріж. Але кинув ножа і пішов якось спати, і сниться йому, що він ще маленький, і йде по дорозі до рідної хати. І ззаду на відстані йде потихеньку, молячись до бога його рідна мати. І від матері прям в небо іде нитка золота, а із неба прямо до нього та нитка спускалася. І тут мати впала і закрила уста, і побачив він жахом, як та нитка обірвалась. І проснувся він у холоднім поту, і відчув, що смерть біля нього пройшла. Він мало не прорізав нитку оту. Що тримали на цім світі, що в мамі жила, і тоді став на коліна за довгі роки, щиро помолився, Богу славу віддав. Боже, прости мене грішного за мої гріхи, дякую тобі за молитву, що ти мамі дав.